Без цього атрибуту складно уявити романтичний вечір, а в умовах блекауту будь-який. Привіт! Це Хобі-тайм, і сьогодні ми завітали до майстерні «Я світ», аби спробувати зробити воскову свічку. Давай з нами! Отже, ми розпочинаємо. Поруч зі мною майстриня Юля, яка буде керувати процесом та вчити мене створювати свічку.
Ми будемо виготовляти з вами соєву свічку з натуральних матеріалів і, звичайно, для цього нам знадобиться соєвий віск, натуральний матеріал, який не шкідливий для здоров'я, і коли ми палимо вдома багато свічок з соєвого воску, ми почуваємося добре. Нам знадобиться сама основа, це буде наша майбутня свічка, яку ми з вами розпишемо. Гніт. Він може бути двох форматів, або бавовняний гніт, так, або дерев'яний. І тримачі і аромати. Для початку ми розтоплюємо віск в воскоплаві або в кастрюльці вдома на водяній парі і нагріваємо його десь до градусів шістдесяти. Це вже достатня температура для того, щоб заливати.
Ручки чухаються.
А, який ви гніт бажаєте? Можемо спробувати дерев'яний, він буде вам якраз на осінь, так?
Давайте дерев'яний.
Виберіть оцих два гнотики. Ми беремо ось цю от наліпку для того, щоб тримач закріпити в саме кашпо. І ставити так нам рівнесенько посередині.
Посерединці. Це так відповідально, я боюсь.
А далі ми з вами обираємо аромати. Можливо, ви знаєте, які вам подобаються. Це у нас кава.
І кава класно, все класно. Ну, давайте каву.
Можемо додати одну піпеточку, зажимаємо, набираємо, щоб вам воно так навіть в незапаленому форматі дуже пахло і заповнювало всю кімнату. Далі ви перемішуєте віск з ароматом.
О, це воно. Супер. Так.
Бачите, він вже починає у нас мутнішати, тридцять дев'ять, так.
тридцять дев'ять.
І вже навіть застигати в кувшинчику. Тепер будемо з вами заливати. Ми поливаємо наш дерев'яний гніт для того, щоб він провощився і при першому запалюванні добре горів. А далі просто заливаємо збоку майже до самого кінця. Після того, як застигне наша свічка, ми з вами його обріжемо до тієї довжини, яка нам потрібна.
Хочеться якогось декору.
Так, для цього у нас є Аня, наша майстриня.
Ми обрали ось такий логотип, який буде розміщений на нашій свічці.
Ви можете обрати для своєї свічки будь-який малюнок, а професійна художниця допоможе втілити усі ідеї. Цей останній штрих додасть до виробу частинку вашої індивідуальності. Наша свічка готова, тепер вона прикрасить студію ранкового шоу «Світанок». Зробіть і ви свою власну для того, щоб підкреслити особливі моменти свого життя. Давайте творити разом!